Вітаю, друзі! Перш ніж почати відеоогляд, хочу сказати, що всі проектори дві тисячі двадцять четвертого року, огляди яких є на нашому каналі, ви можете купити на нашому сайті Tviy proector крапка ком крапка юа, який вказаний у описі каналу. Сьогодні ми розглянемо з вами чотири ка проектор XGIMI R S десять Plus, його основні особливості і порівняємо зі звичайним R S десять. Ті, хто з вас дивився R S десять звичайний, можете одразу перемотувати відео до розподілу чіткості зображення та відеоперегляду. Почнемо з особливостей. Перше – це його портативність. Він має вагу чотириста сімдесят дев'ять кілограмів і кути обертання триста шістдесят градусів по горизонталі і сто сорок по вертикалі, що дозволяє проєцювати зображення як на стіні, так і на стелі, вже з коробки, без необхідності купувати і носити з собою додаткові аксесуари. Наступне – це технологія Dual-Light два нуль з новим поколінням лазеру Koalas. Це поєднання двох звичайних лазерів червоного і зеленого кольору, а також окремо лазеру синього кольору, який взаємодіє з люмінофорним колесом, створюючи більш широкий кольоровий спектр. Як результат, вісімсот сі ві ей люмен, сто десять відсотків по бі ті двадцять двадцять і контрастність тисяча шістсот до одного, що є кращим результатом, ніж у R S десять з його тисяча дев'ятсот п'ятдесят сі ві ей люмен. Третє – це підтримка формату двадцять один на дев'ять. При відтворенні із співвідношенням сторін двадцять один на дев'ять такі жанри, як гонки чи авіасимулятори, відкривають нові приголомшливі відчуття від процесу. Останнє – це сертифікат міжнародно визнаної організації ес джі ес щодо захисту очей та якості зображення. Зображення стало дійсно чистішим. Тепер повернемося до нашого класичного огляду. Не втомлююсь повторювати, що пакування XGIMI заслуговує окремої уваги. Це чудове рішення виробника у боротьбі з засміченням навколишнього природного середовища і додаткова нова функціональність для кінцевого клієнта. Цю упаковку ви точно не будете викидати. Остання прямо вам натякає, що тепер ваш проектор може бути мобільним, і це при тому, що він має чудові характеристики саме повноцінних стаціонарних проекторів. І це дійсно круто. Щодо самого проектора, то це продовження дизайну бестселера, а саме серії R S XGIMI з цікавою системою захисту лінзи, останнього доповненою зручною системою обертання. Габарити проектора складають двісті сімдесят три на двісті тридцять чотири на сто сімдесят чотири сантиметри. Цей проектор особисто я відношу до класового покращеного від базового R S десять.
З приставкою пересувний. Ніхто не очікував його представлення. XGIMI вміє дійсно дивувати не тільки якістю своїх проекторів, але й модельним рядом. Тепер перейдемо до роз'ємів проектора. Останній має один порт H D M I A R C, це явний мінус цього покоління в цілому, та два U S B порти. Комплектація проектора складається з пульта, батарейок до нього, блока живлення та кабеля. Шум від проектора становить тридцять п'ять децибел, тобто він непомітний або майже непомітний і залежить виключно від виставленої яскравості. У випадку високої температури в приміщенні, максимальної яскравості проектора тощо, шум може складати і сорок два децибели, але одразу хочу зазначити, це ненормальна умова роботи. Вона підходить лише для короткотривалого використання, умовно кажучи, до двох годин. Щодо звуку проектора, XGIMI R S десять оснащений вбудованими динаміками загальною потужністю двадцять чотири вати. Сам звук, як на мене, при такій же потужності кращий за R S десять mini. Він має кращу просторовість, басистість і не спотворюється на великій гучності. В цілому він ідентичний R S десять, але хочу наголосити, що це особиста моя думка. Максимальна гучність проектора складає орієнтовно сто три децибели. В цілому звук, як завжди, в XGIMI на дуже високому рівні, особливо коли ми кажемо за розташування проектора зверху голови позаду вас. Енерговитрати проектора сильно різняться в залежності від режиму останнього і складають від п'ятдесяти шести ват до ста шістдесяти шести ват. Перший режим Dual Light два нуль споживає від шістдесяти семи ват до ста двадцяти дев'яти ват. Шаг споживання орієнтовно шість і два вати за позначку яскравості. Якщо використовувати буст цього режиму, то споживання складатиме сто шістдесят шість ват. Другий режим – це звичайний трьохлазерний режим, який споживає від п'ятдесяти шести ват до вісімдесяти трьох ват. Шаг споживання орієнтовно два і сім ват за одну позначку яскравості. Якщо використовувати буст цього режиму, то споживання складатиме сто два вати. Тепер щодо яскравості. Перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і залежить від різних режимів роботи проектора, аналогічно режимів енергоспоживання. Режим Dual Light два нуль має орієнтовну пікову яскравість дві тисячі сто сімдесят ансілюмен, Dual Light з технологією Boost дві тисячі сімсот два ансілюмен, звичайний трьохлазерний тисяча сімсот сімдесят ансілюмен.
Boost дві тисячі вісімдесят ANSI Lumen. Сам виробник заявляє пікову яскравість на рівні дві тисячі сімсот сі ві ей Lumen. Окремо хочу зупинитись на технології Boost і наголосити, я не раджу її використовувати, тому що ймовірність, що ви спалите проектор, дуже висока. Ця функція зроблена для дуже короткострокових піків потужності, тому краще її не використовувати взагалі. Стосовно чіткості зображення та відеоперегляду вдень і вночі, я розділив свої спостереження на наступні фактори – день та ніч. Щодо особливостей, то зображення спроєктоване на ел ар-екран розміром сто п'ятдесят сім на двісті сімдесят вісім сантиметрів, це орієнтовно сто двадцять п'ять дюймів. Перший фактор – день. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду, темні сцени присутні і мають непогану глибину. Яскравість складає десяту позначку. Другий фактор – ніч. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду. У порівнянні з днем, вночі темні сцени мають набагато більшу глибину, яскравість складає десяту позначку. Проте можна дивитись достатньо приємно і на п'ятій-сьомій позначці. Кожен проектор виконує свою функцію, і різниця в коштах навіть у п'ять-десять тисяч гривень, на відміну від телевізорів, точно варта того. У випадку з ар ес десять і ар ес десять плюс останній має більшу яскравість, а отже й можливість мати яскравішу картинку на більшому екрані, особливо вдень з меншою втратою насиченості кольорів. Якщо підсумувати, то ар ес десять плюс буде кращим вибором для екранів сто двадцять і більше дюймів. До речі, більш детально про вибір проектора ми знімемо окреме відео. Нові можливості дають нові емоції. Наявність справжнього трьохлазерного джерела світла дає більшу контрастність та насиченість кольорів. Кольоровий спектр у порівнянні з попереднім проектором аш шість не блідий і більш різноманітний. Останній мені дійсно був дуже схожий або майже однаковим з преміальним ар ес десять Pro та Ultra. І якщо ар ес десять звичайний мав темнішу картинку, хоча й не набагато за аш шість, то ар ес десять Plus навпаки має набагато яскравішу картинку за останній. До речі, більш детальний огляд порівняння, як то кажуть в лоб, ар ес десять і ар ес десять плюс є на нашому TikTok каналі. Крім того, багато цікавої інформації є в Instagram. В цілому я був дуже дійсно враженням досягненням XGIMI в цій сфері. Тепер перейдемо до геймінгу. Він приємний, input lag незначний, завдяки новому формату двадцять один на дев'ять ігри, де потрібні були розтягнуті кути, наприклад гонки, набули нових приємних вражень. Стосовно функцій проектора, то крім основних функцій, як то налаштування яскравості проектора, коригування трапеції, автофокусу, мемс тощо, Проектор має гарну калібровку кольору відповідно до вашої стіни, захист очей, круту автоматичну корекцію трапеції, адаптацію яскравості проектора відповідно до умов вашої кімнати, вищезгаданий Dual-Light два нуль та Boost по світлу, посилення контрасту, D T S Virtual, Iris, який допомагає підвищити контрастність та багато чого іншого. Щодо динамічного айрісу, він дозволяє точно налаштовувати зображення проектора, підвищуючи контрастність між найяскравішим білим при повністю відкритій діафрагмі та найтемнішим чорним при її закритті. Завдяки цьому темні сцени виглядають максимально глибокими, а яскраві насичено світлими. Підсумуємо. Основні плюси цього проектора – це портативність, кути оберту проектора, нова трьохлазерна система Dual-Light два нуль з чудовою яскравістю, приголомшливий, насичений, гучний та просторовий звук, стильний дизайн та якісні матеріали виконання проектора. До основних мінусів проектора я б відніс наявність одного H D M I порту. Це не зовсім зручно, коли ви бажаєте одночасно, щоб у вас була підключена Т В-приставка та, наприклад, Xbox чи PlayStation. Тому тепер вам доведеться мати H D M I сплітер для одночасного підключення двох пристроїв, відсутність Dolby Vision і відсутність S P D I F порту. В цілому R S десять Plus – це довгоочікуване покращення R S десять. Цільовою аудиторією цього проектора є люди, які мають бажання мати картинку розміром сто двадцять і більше дюймів, або ті, які не бажають йти на компроміси при використанні проектора в день. Це дійсно гарний покращений базис, з якого краще починати знайомитися з світом чотири ка проекторів, тому раджу до покупки. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме Tviy proector. До зустрічі!